Я ніколи не думав, що скажу ці слова, але BMW мене зрадила. А ще я ніколи не думав, що скажу ці слова. Я купив Теслу. Запарюйте чайок, робіть бутерброди, бо зараз буде дуже цікаво. Погнали! Піу. Якщо чесно, я запланував дуже великий проект, про який ви дізнаєтесь трошечки пізніше. А в цьому відео я купляв машину для своєї дружини. Ну і щоб на певний час, поки заморожені мої гроші, на чомусь кататися. І я піддався її чарам і купив BMW i4, яка насправді мені сподобалась з однієї сторони і розчарувала з іншої. Я довго думав, як бути далі. Того, що я відчував, що це щось цікаве, класне, але не те, що треба моїй дружині. І я бачив, як їй страшно їздити на тачці, яка коштує там 1,5 мільйони гривень, і десь, якщо вона зачепить бордюр, доведеться продавати печінку або нирку. Ну, як ви розумієте, не її. Знаєте, я давно хотів електричну BMW. Я вам знімаю про електрички, я вам знімаю про BMW, але щоб це все поєднати, такого на каналі ще не було. Через то я і купив BMW i4. І спойлер, я її 20 хвилин тому продав. Покатався на цій машині місяць, і за 2 години я маю її віддати вже новому власнику. Того в мене є час, щоб розказати вам всю правду про цю машину і чого я її продаю. Погнали! І знаєте, можливо, я собі поставив занадто велику планку після Зікра. Того, що коли китайці вміють робити таке, хотілося побачити щось круте від BMW. І цього, як ви розумієте, я не побачив. Зато в мене гроші були на BMW i4, яку я, відповідно, купив за там 35 тисяч доларів. Від неї я хотів чогось більшого, ніж мені давав Зікр. Придумав собі, блядь. <laughs> Всюди мені відчувалось оце недо. По потужності 340 кінських сил вистачає з головою. Але трохи недо в порівнянні... Це пі***а, поїзд, нахуй. Ще би що мені зараз, блядь, ще ракета зараз в мене прилетить. Давайте поговоримо про дизайн. Зараз це еталон краси, але ще рік тому чи два, коли їх показали, всі казали фу. Через те, що тут величезна решітка. Ну просто такий друшлак, мать його. І всі сказали, що решітка велика некрасива, бла-бла-бла. Пройшло рік-два, і всі сказали вау. Ахіренна BMW. Насправді я дивувався від того, що на неї звертали увагу на дорозі, того що ну, для мене це просто електричка, BMW, простенька, але для людей це виглядає як М-ка. Для тих, хто взагалі далекий від BMW і не шарить. Вона виглядає дійсно красиво. Додати легеньку губу, тонування, додати легенький антихром і муа. В загальному є 4 версії BMW i4, якби це дивно не звучало. І перша версія це на 70 кВт, задній привід, і це геть хуйова історія, я вам скажу по правді, а мене просили не матюкатися, запікаємо. Того, що вона набагато менше проїжджає, це максимальна база, і такі переважно тачки везуть з Китаю. Друга версія — це, відповідно, BMW E40, така, як у мене, якщо ви не зрозуміли. 84 кВт батарея, набагато кращий запас ходу, і вони є задньоприводні і повноприводні. Повного приводу дуже важко буде знайти, щоб ви розуміли, на Ріа зараз тільки одна повнопривідна версія. BMW M50. На ній щось 544 кінські сили, їде вона там а-ля 3,8, 3,7 до сотні, і Немає задньої пневми, а в мене вона тут є. Відповідно, через те, що там більша потужність, більш зібрана підвіска, вона відповідно більш твердіша, і хоч їде вона набагато динамічніше і швидше, але запас ходу все-таки хромає. Відповідно, мені здалося ідеальним рішенням брати саме таку BMW. Гарний колір, хороша комплектація, класний салон і все в такому роді. По батареї і зарядці є також як і плюс, так і мінус. З мінусів вона дуже слабо бере зарядку. Тут стоїть 400-вольтова батарея, відповідно, якщо Zeekr міг спокійно собі брати там 240, навіть 360 кВт на годину і заряджатись за хвилин 15, то ця тачка бере максимум 205, а з перехідником таким, як в мене, який був хреновий, вона брала взагалі 120. І ви розумієте, що на дальняк не дуже зручно їздити. Але з іншої сторони, запас ходу мене дуже сильно дивував. Окрім того, що на цій машині, одній з небагатьох, на яких я взагалі їздив, запас ходу показує реальний. Тобто от мені зараз показує 334 км на годину, значить я реально проїду 334 км на годину. А не так як на Зікрі, коли мені писало 700, то проїжджав я 350. По-друге, сам запас ходу дуже класний через те, що класна енергоефективність. Якщо на Зікрі в мене розхід був там 30 кВт, 28 кВт, то тут у мене розхід 19. І це я прям не їду як дід. Я їду, як я люблю їздити, так як на Зікрі мені показувало 28. З цим BMW дуже класно попрацювало, і за це великий плюс. Але є одне але. Якщо ви берете електричку як гаджет, не як просто того, що ви можете заряджатися, тут вже починаються мінуси. Якщо ми Zeekr можемо порівняти з якимось айфоном, де дуже багато класних функцій, все воно гарно працює, ну добре, можливо, з андроїдом, але якимось новим класним. Цю BMW я би порівняв з Nokia. Пам'ятаєте, були сенсорні Nokia класні, вони ставили від Carl Zeiss оптику, вони ставили там Windows, тобто ці палітри, воно все дуже плавно працювало, але функціоналу геть не вистачало. І ніби зроблено якісно, прикольно, але дуже багато чого не вистачає. Тут також, якщо подивитися, все, що зробило BMW тут, воно класне і якісне. А тепер давайте я вам покажу, як взагалі машина виглядає всередині. Салон, що мені сподобалось, що не сподобалося. Сідухи. Першим ділом вони йдуть від тройки, четверки BMW і насправді не найзручніші. Є дуже багато різних історій, які можуть бути регулювання, від механічної повністю до там якихось там 16-зонних штук, щоб тут клацати. Дальше підтримка ніг. Вона є, але механічна.
Oh, you touch my tra-la-la.
Якщо ви любите низькі машини, вам вона сподобається. Я люблю машини вищі, і насправді посадка мені реально низька. Ти прям так сідаєш, і тобі з цієї машини треба вибиратися. В даній тачці стоїть оригінальний M-Performance, відповідно, M-пороги, M-кермо, M-гальма, спойлер ззаду невеличкий. Це прикольно. І що робить вау-ефект, це коли ти бачиш оцей величезний монітор. Він отакий от великий, йде прям вздовж майже всієї торпеди, отам чуть-чуть не доробили, як то кажуть. Тут дуже багато чого можна робити, але найголовніше, що є CarPlay. Це прям вау. Тут виводиться вся інформація по машині, виводиться ваша швидкість і бла-бла-бла. Відповідно, зарядка, час, пробіг, І запас ходу, до речі, от. Відповідно, що мені сподобалось, що не сподобалось в салоні. Сідухи. Вони такі самі залишились незручні, як були в тройці і четверці. Мультимедіа сподобалась, але не вистачає якихось ютубу і так далі, чого, ну, вже є в кожному другому китайцю. В i4 навіть як опцію, мені здається, ви не маєте можливості вибрати масаж, є тільки вентиляція, але це вже плюс. І в загальному сама посадка по собі, як на мене, трохи занизька. Якщо ви любите низькі тачки, вам зайде. Є ще одне але по салону, яке мене прям добило на повал. Задній ряд сидінь. Дивіться, як я сюди залажу. Це я за собою, щоб ви собі розуміли, чисто отак. Оба. Добрий вечір. Я реально ніби в якійсь камері. Тобто мене прям запхали за якісь правопорушення, <laughs> я отак маю сидіти, і це прям біль. Якщо ми подивимося, скільки в мене кулаків вміщається перед переднім сидінням, приблизно 0. Бля, ні. Я отак маю сидіти. Тобто я собі не уявляю, щоб в цій машині їхало троє ззаду. Прям геть не уявляю, бо мені незручно навіть самому, при тому, що я 1,84 м, крупненький, не сперечаюся, ну але це прям дуже мало місця. І ззаду, відповідно, так само нічого цікавого немає, якийсь там клімат, і то він тільки однозонний ззаду, і все. Того, якщо у вас більше, ніж двоє людей в сім'ї, така собі історія. Ідемо, покажу вам багажник. Бля. Є мати. Я вже спотів, поки вилазив. Опа. Багажник. В ньому, по-перше, знаходиться то, на що я потратив майже 100 тисяч гривень, щоб знімати вам класний контент. Це нова камера. До речі, ви кадри на неї вже бачили. І стедік, на який я пробував вам щось зняти, і ніхіра не вийшло, бо часу якби нема, а вчитися зараз, ну, не найкраща історія, того, що треба вже машину віддавати новому власнику. От. Того в майбутньому я то повчусь і познімаю вам якісь охеренні кадри. Наразі знімаю на діджайку. Багажник насправді здається великий, того що це ліфтбек, відповідно, тут відкривається отак ця вся історія. Але якщо по факту глянути, нам сюди залазило нормально там дві валізи і якась одна-дві настінні сумочки. Все. Тобто тут не треба розраховувати, що ви тут цілу сім'ю кудись запхаєте і кудись далеко поїдете. Бо, по-перше, ви, ну, не доїдете, бо це електричка, по-друге, місця тут насправді не так багато. І ви скажете: Назар, нащо ти знов страждаєш херньою, нащо ти її продаєш? По-перше, ти купляв її, щоб і дружина їздила, по-друге, машина класна. І я з вами сперечатись не буду. Тачка реально класна, але знову ж таки, після досвіду попередніх електромобілів я розумію, що, ну, відчувається трохи не те. І найважливіше, що мені не зайшло, це кліренс. Машина справді досить низька, і моя Настя дуже легко може зачепити бордюр будь-який, а вона тільки вчиться того, що тільки отримала права. Друге, замала мені машина. Давайте говорити чесно. Просто замала. Ти сідаєш і відчуваєш себе просто зжатим з двох сторін. І, можливо, так мала доля скластися, що <laughs> це моя дев'ята BMW, а 10-ю Вже буде легендарна тачка, про яку точно будуть знати всі. Я навіть не знаю, що я далі буду купляти. Реально, як ви дивитесь цей відос, далі ж я показую, що я взяв вже все-таки на заміну. От я зараз сижу і розумію, що я віддаю тачку, залишаюсь без машини, просто з грошима, на яких не поїдеш далеко. Хіба на таксі. Так, ви можете сміло сказати, що це не огляд, а якась трохи херня, тобто тут немає якихось конкретики і так далі. У мене реально залишилося в загальному година часу, щоб вам розказати якісь свої враження, не просто так, а от саме з машиною. Того трошки з вами поділився своїми думками. Чи вартує брати цю машину? Якщо ви їздили колись на третій, четвертій серії BMW і вам сподобалось, ця тачка вам точно зайде, того що вона інноваційна, вона прикольна, вона класна. Якщо ви привикли до великої машини, ні. Якщо ви шукаєте тачку, яка далеко буде їхати, гарний запас ходу, ця тачка може навіть краще підійти, ніж якісь китайці, і точно <laughs> краще, ніж Audi e-tron. Якщо ви шукаєте максимально комфортну тачку, ні. Це знову ж таки не про цю машину, того що, умовно, там порівнюючи з e-tron, який є максимально м'яким, класним і так далі, ця машина жорстка і тверда. Того тут вам вже треба вирішувати всі за і проти. Ця машина побула у мене місяць чи півтора і йде до нового власника. Ну а я зараз засідаю на Ріа і буду думати, що ж далі можна купити. Так хочу матюкнутися, але пообіцяв, що не буду в цьому випуску. Пісюн. До речі, що мене ще дивувало, це комплектація. Ну, щоб ви собі розуміли, тут накинули вже лазерні фари, але немає передньої бляха камери. Ну, тобто камер 360, камера є тільки задня. Тут стоять М-гальма, тут стоять сліпі зони, але ну, дотяжок взагалі в них апріорі нема. І ти мусиш весь час оце бих. І чесно, оці всі історії після Зікра, десь дотяжечка, десь 360 камер, десь автопарковка. Відчувається, що от не стає. Якщо у вас вже була машина класом вище, тут буде дуже сильно відчуватися. І знаєте, чого воно взагалі так відбувається? Того, що, умовно, в тій самій Audi у вас є там три комплектації: преміум, Prestige, Prestige Plus. Тут такого нема. Тут ти просто натиснув кнопку, купив опцію, не натиснув кнопку, не купив опцію. Того ви можете зустріти отаку машину з Європи, я впевнений, навіть на тканинних сидіннях, але на 360 камерах і адаптивному круїзі. Якщо ми говоримо про енергоефективність, класно. Сенсорний екран працює дуже добре. Дуже багато інформативного всього, але все рівно не вистачає якоїсь мультимедії, не вистачає якогось Ютубу. І таких деталей, яких навіть не можеш в теорії дозамовити, умовно ті самі дотяжки, якісь зручніші сідухи. І при тому, що в М-версії є ковші, і то вони не настільки вони зручні, як умовно в п'ятій серії або в X5 серії BMW. І от в мене були такі дисонансні враження, що я не розумів, то туди, то туди. Я на цій машині на дальняк їхав з Києва у Івано-Франківськ і назад. І чесно, ти відчуваєш, що якщо їдеш на дальняк, ну трохи незручно, трошки в спині десь, трошечки в ногах. Не можу пояснити. Може, моїй Насті тачка і зайшла, але Насті не зайшло два пункти. По-перше, то що якщо вона десь її стукне, то доведеться йти брати мікрозайми, того що ну, тут вона насправді досить недешеві деталі, запчастини має. І друге, це кліренс. От я кожен лежачий поліцейський проїжджаю отак.
Того, що якщо десь сильніше проїду, губа точно зачепиться і піде по одному місцю. У мене в голові пролетіло просто варіантів, напевно, з 40, з 50, що можна далі купити, щоб це було для Насті, щоб вона собі каталась, але щоб і я міг їздити зараз, коли нема що BMW, бо мені треба буде в Львів їздити. І я ні до чого не дійшов. Model Y прикольно, практично, падає в ціні і, ну, не цікаво, того, що вже у всіх було. Q5, взагалі аудюхи мені не дуже подобається. А5 або S5. Красиві, класні. Але вона низька буде, така сама, як ця, і це буде знову ж таки та сама історія. Якщо дивитися якісь бензинові тачки, здавалось би, а нахрена я зарядну станцію ставив. Якщо дивитись електро, єдина тачка в сім'ї електро, знову ж таки, така собі історія, того, що на дальняк їздити незручно. Того це відео вийде, коли вже буде нова тачка. Тобто зараз ми після цього будемо її їхати купляти, скоріш за все, а для мене це невідомість. З цією машиною ми прощаємось, їду, віддаю новому власнику. Надіюсь, він буде від неї кайфувати. Тому що машина прикольна, але, як виявилось, не для мене. І рівно тиждень тому я стояв на цьому місці і не знав, яка машина буде далі. А зараз я вже знаю того, що вона стоїть отут. Історія, в принципі, була дуже проста. Ми поїхали до пацанів на Київавто, подивились на площадці тачки, там нічого не було цікавого. І тут я їм приходжу і кажу: пацани, я здаюся. Я тиждень часу думав, яку машину вибрати, і дійшов до того, що Насті краще, ніж Q5 або Tesla Model Y, не підійде зараз нічого в цей бюджет. І що ви думаєте, вони мені кажуть? У нас зараз буде машина якраз на продаж. Ну, мають виставити все в телеграм-канал, що продають Tesla Model Y Performance в Одесі за дуже хороші гроші. На наступний день ми виїхали в Одесу забирати тачку. Ну, чисто, щоб ви собі розуміли, яка я людина. Я навіть машину не перевіряв. Я просто взяв Настю, знайшов людей, які нас зможуть відвезти в Одесу, і ми поїхали. В загальному ми машину перевірили, і справді з нею було все добре. Там трошки по салінблоках, туди-сюди, $500, ну, не так страшно. І залишався тільки один момент: чи підійде вона Насті. І Настя сказала: вау, я хочу цю машину. То ми її купили. Зустрічайте! Брехун Назар, який сказав, що більше ніколи в житті не купить Теслу. Ну і Tesla Model Y Performance 2022 року на всіх жирах. <laughs> І якщо ви думаєте, що зловили мене на слові, ні, я досі вважаю, що Тесла – це кусок говна. Але кусок говна, який за свої гроші ідеальний. І давайте розкажу чому. По-перше, за ці гроші ви не отримаєте кращої тачки об'єктивно. Як би я ненавидів Теслу, але передивившись весь ринок, 360 камер, які вони, до речі, з оновленням прийшли, бокові камери, система безпеки, коли я недавно хотів з'їхати в чувака, якого не побачив, вона мене закинула назад. Це все, що треба моїй Насті. Ти дивишся всередину, там нема ні хрена. Я вже розказував цю історію з тим, що там просто виглядає, ніби покрали все цигани, залишили тільки телевізор і два кресла. А по факту ви, як дівчина, сідаєте в машину, і у вас немає нічого лишнього. У вас є просто планшет, з якого ви керуєте всією тачкою, і дорога, на яку ви дивитесь. Ну і автопілот, натиснувши кнопочку якого ви просто сідаєте і дивитеся в лобаш, як в телевізор, поки машина сама вас везе. Що ще треба дівчині? Нічого.
Тепер коротко про цей варіант. Це Tesla Model Y Performance, практично 23-го року. В неї дороблена шумка, що, до речі, великий плюс і недешево, по дверних картах, по стелі і по багажнику. Ну і ще один, до речі, великий плюс: в неї перешита стеля в чорну алькантару. І виглядає це дуже гарно. Я коли в сторіс закинув, до речі, підписуйтесь в інстаграм, люди не знали, що це за машина, через те, що кажуть, бляха, це ніби Tesla Model Y, а ніби в них немає чорної стелі. І виглядає це набагато краще. Знаєте, що таке біль? Це коли ти знімаєш відос про те, що купив Tesla Model Y, а отам стоїть Zeekr. Zeekr 001. І я досі вважаю, що Zeekr 001 – це найкраща електричка, на якій я коли-небудь катався. І якщо б в мене зараз була можливість, я б зараз підійшов, сказав, давай ключ на ключ. Ти мені Zeekr, я тобі Теслу. <laughs> І я був би не проти помінятися. Я надіюсь, що я колись до нього дойду. Знову. Буде в мене ота машина, про яку буде зараз величезний проект, і буде Zeekr 001 або Zeekr 7X. Ну або Xiaomi YU7, або до того часу ще якусь хуйню придумають. До речі, дуже важливий плюс цієї Тесли – це салон. І зараз вам я його покажу. Якщо чесно, першим ділом я хотів, щоб Tesla Model Y була з білим салоном. І, як ви розумієте, тут мені пощастило, того що салон тут білий, це перформанс, і біле на білому, як на мене, дуже гарно виглядає. І ще отака от панорамка величезна. Це просто кайф. Правда, всі ж ми прекрасно розуміємо, що буде з цим салоном через декілька тижнів або місяців, коли тут буде їздити Настя. І не то, щоб вона була якоюсь неряхою і так далі, але ну давайте чесно, за салоном білим треба доглядати, треба возити на мийку, робити хімчистку. І от саме цій Теслі, навіть оці білі вставки, безрамочні вікна, ну виглядають вони справді класно. І як не крути, за таку ціну ти отримаєш тачку, яка ідеально підходить під ці всі потреби. Чого я не люблю Теслу? Тесла дуже падає в ціні. Ця Model Y Performance, коли я купляв свою 21-го року, тоді коштувала тисяч 40. Щоб ви розуміли, півроку тому ця людина купила її за 29 тисяч доларів. Ну я, відповідно, як ви розумієте, купив ще дешевше. І от тепер от питання. Окрім того, що ви економите на їзді, сама по собі Тесла падає в ціні. І це великий мінус. Але ми повертаємося до плюсів. Ця машина ідеально підходить моїй дружині. Тут нічого лишнього немає, вона безпечна, дуже багато різних датчиків і, що найголовніше, тут багато місця. Плюс посадка. Гляньте, як я зависоко сижу. Це прям кайф. І будь-який лежачий поліцейський проїжджається впевненіше, ніж на i4. От, наприклад, він. Ще, що я би хотів відмітити, це додаток. Якщо хтось робить на Теслу додаток, пам'ятайте, що треба кидати свій закордонний паспорт, бо я 5 разів скидав свій простий паспорт, свої права, ніхіра не помогло. Але на шостий раз вийшло. Додаток від Тесли. Бемц.
Зацінили. А тепер найголовніше, з цього додатку можна робити все. Я думаю, що розказувати знову ж таки вже не потрібно, але ви можете відкривати, закривати машину, прогрівати, охолоджувати, все, що вам треба. Ну і в самій машині є інтернет, що немало важливо. Так чого тоді я хейчу Теслу? Чому я її так не люблю? Вона скрипуча. Ти все рівно береш машину, яка коштувала колись там 60-70 тисяч доларів новою, і вона, бляха, скрипить просто як старий дід, коли згинається, розумієте? Ну це просто unreal за такі гроші, при тому, що врахуйте той факт, що тут зроблена шумка. То вона тихша, ніж була там 21-го року, 20-го року. Тут вже стоїть тепловий насос, тут вже 82 кВт батареї. Але не так тихо, як би хотілося. Зікер був тихший. І я не можу засипати цю машину тільки хейтом, тому що, як я казав, є і додаток. І, ну, не просто ж так я цю машину купив, правильно. За 20 тисяч доларів ви не знайдете тачки, яка скільки всього вміє. Тобто, а за двадцятку фактично ви можете купити якусь там Теслу тройку, правильно? Правильно. Та вона буде низькувата, вона буде твердувата, але за 20 тисяч доларів кращої машини з більшою кількістю технологій ви банально не купите. Через те, що вони дуже сильно попадали в ціні, через те, що вони зараз стали максимально доступними, і тобто ви не купляєте її як офіційно в Європі взагалі. Через те, що вони дуже сильно попадали в ціні, через те, що понавозили їх в Україну, їх важко продати, зараз її можна дуже вигідно купити. Чи дивився би я її собі? Не впевнений. Я би пробував кров з носу шукати інші варіанти в цей бюджет. Чи дивився би я її своїй дружині? Відповідь, я думаю, ви вже зрозуміли. Вона просто кайфує від цієї тачки, і тільки там, грубо кажучи, місяць тому здала на права, вона вже наїздила 1500 кілометрів. Вона сама поїхала в інше місто на цій машині і каже: я відчуваю себе спокійно, я відчуваю себе впевнено. Бляха, місяць за кермом, вона поїхала 300 кілометрів від Києва і вернулась назад, і ще й зарядилася. Того, якщо ви розглядаєте цю машину для своєї дружини, там Tesla Y, Tesla S, Tesla
Трійку, ти заїб.
Давайте по правді, нам треба набагато більше всього, ніж треба дівчатам. Дівчатам треба, щоб вона їхала, довозила з точки А до точки Б. Треба, щоб просто машина була надійна, не ламалася, не треба було багато тратити на обслуговування, що, відповідно, це так само підходить сюди. Можете написати в коментах свій варіант, що можна було купити для дружини, але мені здається, що цей варіант ідеальний. Але по запасу ходу все-таки BMW тут отак от дрюкає Теслу. На BMW я міг проїхати 400 мать кілометрів, я на Зікрі так не міг проїхати, на BMW міг, при тому що там 82 батарея. Чи жалію, що я взяв цю тачку? Ні краплі не жалію. Контенту з нею не буде, бо вона максимально не цікава, як я говорив. Накидайте в коментах, що би ви хотіли почути, про що би ви хотіли почути, і, можливо, там не збирається якась певна кількість питань, і я зроблю про це окремий відос. Тут така історія. Того отака от машинка в сім'ї. Про неї контенту не буде взагалі. Тому що я вважаю, що тут максимально нецікава тачка, але якщо вам раптом щось цікаво, пишіть в коментарі, якщо буде з чого зібрати, я вам зберу ще один окремий відос там за півроку, щоб сказати, чи я якось змінив свою думку про Теслу. З вас обов'язково лайк, і повірте, наступне відео має вас роз'їбати. Перший матюк за відос, але лайк вже можна поставити. Машина мрії вже на підході. Зустрінемось, коли вийде нове відео. А з вами, як завжди, був Душенко. Па!